Майбутнє настало тоді, коли штучний інтелект став збирати врожай замість зятя.
У мене вже спина болить.
Неси, неси, зараз ще перебирать будеш. Поки сусіди шукають трактора, мої роботи вже вдруге картоплю садять. Та з такими темпами мені треба ще гектарів зо три городу.
Казали їй внуки: посій газон замість городу, а вона картоплю. Скажи, оцю до середньої чи до малої? Трясця, в мене вже чіпи підгорають.
Робіку, картоплю зібрали, і слава Богу, доїси, то підеш полоти бурячки. Там небагато, всього два гектари, всього два гектари.
Господи, допоможи.
Баба змусила мене полоти два гектари буряків. Хто підкаже, як злиняти з цієї пекельної роботи? Плечі вже обгоріли, мозолі натер, спини вже не відчуваю, йой!
Ану перестань знімати свої тіктоки.
Здається, вже почула, рятуйте.
Дивні речі відбуваються, просто містика якась є. Посадив десять відер картоплі, а зібрав одинадцять. Звідки ще одне відро взялося? Не розумію.
Може, сусіди допомогли з урожаєм?
Ех, колись сусіди збирались гуртом. Картоплю копали, співали, вечеряли разом.
А тепер сусіди купують картоплю у Сільпо, а з городу роблять гарний газон. А у вас газон чи город?